Історія Свято-Михайлівського храму сягає ще 18 століття. Тоді на його місці була звичайна дерев'яна церква, але через сотню літ храм Божий спіткало нещастя.
Через 140 років її спалили турки в день Пасхи. І на цьому місці погибло 1000 християн, яких вирубали просто. 1000. Односельчани, які жили тут, які приїжджали. Потім її поставили нову кам'яну, а в 32-34 року знову розруйнували.
Але минули роки і храм вдалося відновити. І ось в п'ятницю Світлої Седмиці вже вкотре своє престольне свято відзначили і сестри монастиря, і священнослужителі, і прихожани, яких в цей день було сотні. Після літургії вже традиційно священнослужителі та прихожани здійснили хресний хід навколо храму.
Христос воскресе из мертвых смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот.
За роки існування відбудованої церкви кількість паломників тільки збільшується, а слава поширюється по всій країні. Олександр, паломник з Вінниці, каже, вперше відвідав Свято-Михайлівський храм та монастир «Живоносне джерело» ще 5 років тому. І тепер майже кожного місяця разом із іншими паломниками відвідує цю святиню.
Это удивительный монастырь. Здесь действительно чувствуется пребывание Пресвятой Богородицы, нашего Спасителя. И сегодня такой праздник, который празднует монастырь раз в год.
Жителі села твердять, з появою монастиря та відновленням храму Божого почалось і духовне відродження тутешніх мешканців, адже ще одним покликанням духовенства є просвітництво серед вірян, особливо серед наймолодших. Завдячуючи просвітницькій роботі священнослужителів, юні віряни також долучились до літургії, взяли участь у хресній ході.
Монастир велику увагу приділяє нашій школі, дітям. Ну, частими гостями є. І зараз у нас дуже такий, скажімо, позитивний момент, що у нас є основа християнської етики в школі. І викладає їх священники монастиря.
Після завершення літургії сестри монастиря, як годиться за християнськими звичаями, нагодували усіх прихожан, котрі розділили з ними радість престольного свята.